Хто це у нас тут сидить? Це наш куратор в гру «Синій кит». Здорово, пацан.
Здорово, да.
У нас сьогодні вже другий день. Ми сьогодні їдемо з нашим куратором е- в сольові печери, так? От, але перед цим ми зайшли в ресторанчик і трохи поїмо. Все, побачимось вже з дороги.
А скажи, что, скажи, скажи, что
Слухайте, на жаль, наша екскурсія сьогодні в шахти відміняється, тому що у них там щось змінилось керівництво. Коротше, вони сьогодні закриті. От. Але, але ми все одно класно проведемо час завдяки оцій людині. Да. <laughs> Вона нам люб'язно погодилась дати свої велики, і ми на цих великах їдемо кататись. Так, я зараз не знаю, як я буду, коротше, це і знімати, і їхати, тому що я своє кріплення вдома забув. Уі!
Андрей, что с вами?
На челюсти закрывай. Да со мной все нормально, просто я немножечко шалю.
Ага.
Давно на великах не катався, я насправді обожнюю ролики, якщо чесно. Але велики теж можна покататись. Як грають в синього кита в Україні? От, вирізають собі на руці, коротше, вишиванку.
Вишивати.
Круто! Ой, Христино, розкажи нашим глядачам, що трапилось, чому ти така сумна?
А, насправді ми сьогодні мали їхати в соляні шахти, спускатись і гуляти там. Ми дуже чекали цього моменту, бо я ніколи особисто не була в соляних шахтах і думаю, що це дійсно цікаво. От, е, за екскурсію домовлено було за місяць, за тиждень нагадувалося, і ребята, будь ласка, організатори цієї шахти, я не знаю, директор чи хто, якому там воно місті? Бахмут, просто реально дуже погані люди, бо сказали, що екскурсії не буде, вони не будуть її проводити, і я реально не розумію. Ми готові платити, на секундочку, сто п'ятдесят гривень за кожну людину, щоб просто подивитись, спустити в шахту. Готові їм їх дати, вони кажуть, що не будуть проводити для нас екскурсію. Тоді, коли в Україні ніхто не подорожує, і ми всі кажемо про те, що о, ребята, приїжджайте до нас, подивіться, як тут гарно, як тут гарно. А ребята просто беруть і все псують тим, що їм ліньки підняти свою жпу і показати нам, які тут є класні місця. Тому ми в печальці.
Ми домовлялись за цю екскурсію, справді, тобто, за скільки, Жень, за скільки ти їх попереджував? За місяць і за тиждень. От буквально тиждень тому він їм писав і питав, чи все добре, тому що вони ж, ну, узгоджували це все. І вони казали, що так, так, все добре, приїжджайте. А тут сталася така, в принципі, підстава. Ну, коротше, вийшло некрасиво з їхнього боку, і ми засмучені з Христиною і з нашим координатором Женею.
Ми маємо надію, що ви ніколи не потрапите хоча б в подібну ситуацію, котра трапилась з нами. Як ви зрозуміли, намагаємось не сумувати. Ми катаємо зараз на велосипедах по місту. А куди ми конкретно їдемо, скаже наш куратор Женечка.
Ми зараз поїдемо через ставки на Рибгоспі, вийдемо на Хрестище, і звідти поїдемо на е, селище Маяк і просто дивитися природу е, і показати, який ми зелений край.
Отак от. Залишайтесь з нами на хвилі з командою X. Загадкова назва. Напишіть в коментарях, яка назва, на вашу думку, нам би личила більш за все. Їдемо десь дві-дві з половиною години, значить, на велосипедах. Ось вони. Жорстко втомились. Скажу чесно, навіть слини немає. І от перший колодязь на нашому шляху. А сонце, як бачите, сліпить просто. І ми хочемо набрати водички, хоча б трохи попити, тому що, блін, тут закрито, не подивишся. Ніде не заховаєшся від того сонця.
Я вже
А, блін, як вона гаряча, я взявся. Ти поховав... Чи ти він... Він опустився просто в воду ж, да?
Да.
Слава Богу, я думав, що ми тільки що впустили, коротше, відро. Ой.
Ну, оно вроде набралось все. О!
Ніштяк. Боже, оці звуки. Клас, я маю надію, що люди не образяться.
Да не, блин, это ж...
Ну да. І більше того, люди, котрі живуть ось на цій вулиці, перше село наше. Поставте за них, будь ласка, лайк. За те, що ми не померли. Йду, чувак. Що там?
Ты, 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 ты.
Давай, давай, давай! У-у-у! Боже, яка вона... Давай на Юзефа, хто перший?
Давай ты, да.
Дякую.
Я разрешаю, да.
Ой. Ух. Боже, кайф, чуваки. Я ще ніколи в житті так не втомлювався. У мене навіть губи якісь дивні на дотик. Таке враження, що вони просто облізли.
О.
Класно, правда?
Ага. О.
Фух.
Теперь, теперь, дорогие зрители и подписчики, когда вы понимаете настоящую ценность воды, когда вы можете ее просто купить в бутылочке, а тут, когда вы едете три часа в жару на великах, уставши, находите колодец добрых людей, открытый, с кристально чистой водой.
Ага.
Одні з найкращих відчуттів в моєму житті. Якщо ви ще не поставили лайк, тупо лайк, я вам кажу, ну, найщасливіша мить мого життя. Так, ти ще будеш пити, чи я можу голову опускати? Фу! Хвала всім богам. Як казала моя колишня дівчина, дякуємо богам за їжу і за воду, що дають нам. У! Класно! Христина, ти будеш дивитись це відео, ти, блін, не розумієш, наскільки ми щасливі, у мене голова паморочиться. А ще я розірвав футболку, але показувати вам не буду, бо, те, бо це не цікавий контент. Здоровки! Я заблукав. Десь загубив я свого куратора <laughs> і Христину. Вон дорога. Чесно скажу, реально не знаю, куди їхати. Зупинив якогось мужика на машині. Він сказав, що на Слов'янськ їхати прямо і перший поворот праворуч. А зв'язку немає і подзвонити їм я не можу. Жорстко. Значить, я зв'язався з Христиною та координатором нашим Євгеном. От, вони ще в селі. Їдуть, і я їду. Загалом я порахував, що ми вже їдемо десь приблизно п'ять годин. Я виїхав на трасу, ну я вже казав, що Слов'янськ, на Слов'янськ. І тут дуже красива картина, подивіться, ну от ви зараз бачите, як красиво, от я їду, да? А за мною дерева, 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 чисто алея така, як в фільмі «Людина дощу», якщо ви бачили, то там є, коли вони вдвох йдуть з психлікарні, чи звідки вони йшли, вже не пам'ятаю. І така от сама алея, дуже, оце от класні відчуття, це круто. Їдеш з такої гірочки невеликої, вітер віє, на все пофіг, от реально просто пофіг. Але все одно, воно того не варте. <laughs> Я вам чесно скажу, ну тому що їхати, блін, п'ять годин заради цього, я не знаю, це найскладніше в моєму житті. То вгору, то вниз. Я так в залі ніколи не втомлювався.
Давай, чуваки, прикиньте, сьогодні другий день. Ми зараз будемо давати з Христиною інтерв'ю місцевому телеканалу.
Що ви вже встигли в Слов'янську подивитися?
Багато чого, да? Напевно, перше, що нам о, нас вразило, це, це люди. Тому що люди дійсно тут дуже, дуже привітливі.
А насправді я не вперше в Слов'янську, це вже другий раз. Перше я була в дві тисячі чотирнадцятому році, десь у жовтні. Ось, і зараз я бачу, що місто змінилось, дійсно якось тут більш світліше, позитивніше, люди більш посміхаються. Також я помітила, що більше людей на велосипедах катаються. Також ми вчора були на славських курортах.
Катались на гіроскутерах.
От, нам дуже сподобалось кататись на гіроскутерах. Мене більше здивувало те, що от природа. Там реально класно, ми їдемо з однієї сторони ставки, з другої сторони такий якийсь ліс, там де жіночка хоче косити траву, там діти в болоті купаються.
Угу.
Ну, якось приємно було. Так я сама думала зайти в то болото, але підійшла і думаю, ні, мої білі шорти це не переживуть.
Чому я б порадив би, наприклад, поїхати в Слов'янськ? Тобто я опишу о, це місто такими словами, як е, спокій, можливо, це дивно, але я дійсно пишу як спокійне місто, е, затишок і, напевно, милість. Милість, тому що м, ну, тут дійсно якось все мило, тут просто. Мені здається, тут легко жити. Тут легко жити в, ну, в свій кайф, в своє задоволення.
У нас завтра важкий день, тому що у нас о п'ятій ранку нам треба вставати, і о п'ятій п'ятдесят п'ять у нас е, автобус в Харків. Давай, Христина, закривай руку камеру і кажи всім, бувайте.
Папа.
Ба-ба. Я ще не натиснув паузу, і там повинно було бути епічно.
Блін.
Ну ладно.